Як прибрати трафік платіжних систем в звіті Google Analytics четвертої версії? Якщо у вас є оплата на сайті і перехід користувача здійснюється в момент покупки якогось товару, то дуже часто платіжна система фіксується як джерело переходу. І відповідно того, що у нас користувач зайшов, наприклад, з Google реклами, далі він пішов по сайту, по сторінкам сайту воронки продажів і перейшов до оплати. Перейшов на сторінку платіжної системи, і відповідно цього домен платіжної системи фіксується як джерело переходу. Тобто не реклама, наприклад, спрацювала, а саме платіжна система. І саме тому наша реклама може не отримувати даних про здійснення транзакції. Тому завжди, якщо у нас є якась платіжна система на сайті, через яку ми будемо отримувати кошти, ми повинні її виключити зі звітів Google Analytics. Давайте покажу, як це зробити. Я Василь Волошин, власник маркетингової агенції ppc rocks і автор телеграм-каналу Нескромний Маркетолог. Щоб виключити трафік з платіжних систем, нам необхідно перейти в Google Analytics. Далі натискаємо Адміністратор. Після цього нам необхідно натиснути Потоки даних. Натискаємо на наш потік даних, прокручуєте сторінку вниз і натискаєте на розділ Налаштувати параметри тегу. Після цього нам необхідно натиснути Показати більше і прокрутити трошки вниз. І натискаємо Створити список небажаних переходів. Далі ми повинні вставити домен нашої платіжної системи в це поле і вибрати варіант домен переходу містить, чи домен переходу починається, чи домен переходу закінчується, домен переходу точно відповідає, домен переходу відповідає регулярному виразу. Я натискаю містить, тому що у мене декілька доменів, і тепер мені потрібно скопіювати самі домени платіжних систем. Переходжу в Sublime Text, ось у мене список доменів, от, наприклад, liqpay точка ю а. Копіюємо, переходимо і вставляємо. Якщо у нас декілька цих доменів, то ми натискаємо Додати умову і вставляємо наступний. WayForPay, копіюємо, вставляємо, додати, фонді, копіюємо і вставляємо. Додати PayPal. Це для закордонних сайтів. Я просто показую приклад, як можна це легко зробити. Так, ShopUp – це для Shopify платіжна система. Так, додати умову і pay google крапка com.
Так. І тепер нам залишається лише натиснути на кнопку «Зберегти». Ось так легко можна відфільтрувати трафік з платіжних систем, щоб він не висвічувався у звітах Google Analytics. Якщо хочете правильно налаштовувати конверсії, я про це розповідаю в інших відео. Якщо залишилися питання, пишіть їх в коментарях, ставте вподобайку і тисніть на дзвіночок. До зустрічі в нових відео.